Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Діти, сьогодні я вас знову запрошую зробити разом з нами експеримент. Але спочатку послухайте та відгадайте загадку. З теплим повітрям куля, а під ним кошик. Під ногами земля, немов на картинці. Відгадали? Так, звісно, це повітряна куля. Здалеку, мов іграшкова куля, високо вона літає, в небесах людей катає. Для експерименту нам з вами потрібен тонкий сміттєвий пакет, смужки картону, фен, скотч і ножиці. Склей смужку картону в кільце. Воно повинно бути досить великим, щоб ти міг легко дути в нього феном. Закріпіти сміттєвий пакет скотчем навколо кільця. Діти, тільки я вас дуже прошу цей експеримент робити за допомогою дорослих членів сім'ї. Ну а зараз давайте спробуємо. Я вмикаю фен і буду дути в нашу повітряну кулю. Діти, а що відбувається? Тепле повітря спрямовується нагору. Пакет відразу ж роздується і полетить.